Архів кадр нуль шістдесят п'ять. Статус засекречено. Лабораторний сектор В п'ять. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Перше випробування об'єкта Топаз дванадцять. Після зупинки серця вони чекали сім хвилин. На восьмій хвилині лінія зробила один ривок. Вони подумали, сигнал сторонній, але потім серце почало битись без джерела живлення. Професор Лисенко занотував: біологічний ритм зберігається, хоча мозок відсутній. На двадцять третій хвилині тіло самостійно сіло. Науковці втекли, тільки камера продовжувала знімати. Серце билося дев'ятнадцять годин, потім воно зупинилося. А через три дні серце знову запульсувало. Воно вимагало тіло. І тіло прийшло. Серце знайшло господаря. Його рухи не підкорялись фізиці. Після контакту з повітрям метал у серці потемнів. Його назвали топаз, але в документах з'явилась цифра дванадцять. Вночі він залишив сектор. Камери показали лише шум. На ранок знайшли лише металеву пилюку. Проби пилу показали – це тканина серця. Об'єкт зник. Але ритм зафіксували ще тричі, в різних містах. На кожній частоті один і той самий сигнал. Три удари, пауза. І тоді архів отримав новий файл. Він сам записався. Файл відкрився без дозволу. Всередині серцебиття, яке не зникає навіть після вимкнення живлення. Запис передали у відділ біоінженерії. Їм наказали створити носія. Проект назвали «Носій дванадцять». Перший носій не вижив, метал розплавив кістки. Другий прийняв серце, але серце не прийняло його. Пульс змінив частоту, і камера зафіксувала спотворення простору. Стіни сектору стали віддзеркалювати ритм. Запис обірвався, але звук продовжував іти. Коли технік натиснув «Стоп», він почув удари з середини корпусу програвача. Через дві години у всіх секторах зникло електропостачання. Серце продовжувало світитися, навіть без живлення. Тіло знову встало, але цього разу воно дивилося в камеру. Його очі сформувались пізніше зі скла об'єктиву. Він вийшов із сектору через головні ворота і зник в полі. Через тиждень у сусідньому місті з'явились звіти про гул під землею. Сейсмограф показав ритм, такий самий, як у секторі В п'ять. Файл Топаз дванадцять Reborn відкрився знову, вже без комп'ютера. Усі прилади в радіусі п'ять кілометрів зафіксували однакову частоту шістдесят чотири удари на хвилину. Того ж дня архів отримав лист. Без адреси, лише фраза «Він ще дихає». Файл зник через дванадцять секунд, але серцебиття – ні.